Я дуже радий бачити тут Сергія, бачити Тараса. Значить, почнемо завжди з характеристики присутніх. Сергій дуже довго працював в нашому ретейлі, група АТБ. Я так розумію, що ви маєте відношення до запуску «Коло».
І не тільки.
Ні, і не тільки. Я просто «Коло», я хотів спитати, чому в моєму колі більше майже не продається заморозка, але потім. Не будемо витрачати на це час. Але зараз Сергій відіграє, ну, дуже важливу роль як член наглядової ради BGV Group, групи, яку створив засновник, один з засновників АТБ, пан Буткевич. Ви працюєте в я, знаєте, я боюсь помилитися, тому що ви швидко розвиваєтесь. 5 напрямів, 6 напрямів. Скільки напрямів зараз у вас?
5. 5 напрямів.
5, тобто я правильно запам'ятав. І ви маєте дуже великий практичний досвід спілкування з різними українськими підприємцями, які шукають мажоритарного партнера, інвестора. У вас великий досвід, про це теж можна прочитати в статті Forbes. Мені було дуже цікаво, як ви йшли, йшли довго. Ось як ви для себе зараз формулюєте, з якими засновниками варто починати, продовжувати розмову і доводити розмову до угоди?
Дякую дуже за представлення. Всім добрий день. Насправді є у нас 5 ключових напрямків, куди ми інвестуємо. Це критичні матеріали, це такий достатньо новий, трендовий і дуже напрямок, який ми віримо.
Але ви там були ще коли він був, до того, як він став трендовим.
Да, ми там почали задовго до того, як став трендовий, тому це от візія засновника побачити перспективну тему задовго до того, коли вона буде реально перспективною. У нас є рітейл, ми, в принципі, достатньо знані на ринку, намагаємося продавати максимально свіжі продукти, тому у вас може бути мало заморозки, але багато свіжих продуктів біля дому. У нас також є девелопмент і будівельні матеріали. Ми тут трошки відомі, можливо, останнім таким гучним кейсом – це придбанням компанії iRock, яка зараз стала Порістоном. У нас є напрямок, пов'язаний з інфраструктурою і енергетикою, і є напрямок, пов'язаний з освітою та спортом.
Якщо казати про засновників, ви знаєте, насправді на різних етапах бізнесу роль засновника мусить змінюватися. Тому якщо ми говоримо про нові бізнеси, можна сказати, стартапи, які ми намагаємося зараз не дуже дивитися, з огляду на те, що, в принципі, намагаємося більше уваги приділяти вже діючим бізнесам, то тут, звичайно, що роль засновника максимальна, тобто він мусить бути підприємцем, він мусить бути гнучким, він мусить бути вільним, з мінімальною кількістю якихось зобов'язань і так далі, тобто і створювати, і вести компанію до світлого майбутнього.
Хороша кредитна історія.
Так, абсолютно. На етапі, коли, як правило, вже заходить наша компанія, коли ми розглядаємо ці активи, тут важливо трошки зауважити про мажоритарну роль нас як інвестиційного бізнесу. Насправді ми себе комфортно почуваємо в різних ролях. Тобто ми можемо заходити в міноритарну долю, можемо заходити інколи в мажоритарну долю, і це, по суті, є елементом нашої стратегії, тому що заходити в мажоритарну долю в бізнесі, в якому ти не розбираєшся і не можеш ним керувати, це достатньо складна тема. Але це називається про захід системного інвестора. Отут роль засновника, вона мусить бути вже мігрувати до більш зрозумілих системних підходів до управління цим бізнесом. Тобто це про корпоративне управління, це про акціонерну угоду, це про принципи прийняття рішень, це про те, що не можна щось витратити, коли це не погоджено або не відповідає, в принципі, стратегії, баченню і так далі, то це вже трошки про іншу роль.
Тобто, якщо він потрапить чи вона потрапить під автобус, бізнес буде працювати нормально і далі.
Абсолютно вірно. Так, це бізнес, який вже побудований, тобто в якому вибудована система, і де, скажімо так, вплив засновника, він ну, не настільки суттєвий з точки зору його операційного впливу. Тобто він більше впливає візійно, він більше впливає стратегічно, він більше впливає з точки зору розвитку. Періодично ці засновники, вони виконують роль якби директора з розвитку, так? Тобто дивляться якісь нові ніші, нові бізнес-напрямки і так далі. Але ось коли він активно з ним управляє і пересуває всі ноги, то це може бути дуже поганим знаком.
Хороша, хороша відповідь. Є чим продовжити. Тарас, я радий тебе тут бачити. Тебе теж трохи представлю. Ти наш колишній колега, очолював бюро Reuters в Україні і Білорусі, коли це ще було модно на початку нульових. А зараз ти тут, тому що ти один з засновників такого венчурного синдикату Толока, і ви зараз, як у BGV зараз гаряча тема за Ероком, так у вас більш приємна гаряча тема зі тим, що ви Ще коли це не було не так модно, зробили інвестицію в Scale AI, стартап, який зараз придбала Meta і дозволила вам отримати там скільки? 120% річних?
Так, дякую, що покликали. Цікава історія. Ми в жовтні минулого року скинулися і на 2 з хвостиком мільйони купили акції Scale AI, тому що подумали, коли золота лихоманка, коли всі шукають, значить, золото, треба продавати лопати. І коли всі займаються штучним інтелектом, то треба займатися тим, що допомагає тим людям займатися штучним інтелектом, а саме розміткою даних. Чудова компанія Scale AI, ми там проінвестували, сидячи тут в Києві, 2 з хвостиком мільйони, і коли їх купила Мета, частину їх купила Мета, нам нарахували дивідендів 2 мільйони 200 там з чимсь тисяч. Тобто, справді, це там 120 чи там 130% річних, якщо так рахувати, бо жовтня місяця зовсім мало часу пройшло. Але коли говорять, а як можна заробити на штучному інтелекті, можна робити свій стартап, а можна проінвестувати в чужий. Ось такий приклад.
Так, і ну, питання те саме. Які засновники перспективні з вашої перспективи?
Дивіться, робота нас як партнерів, генеральних партнерів інвестиційного синдикату заключається в тому, що ми нон-стоп кожен день шукаємо, куди проінвестувати гроші. Ми шукаємо тих засновників, кому їх треба дати. Для нас дуже важливо, щоб цей засновник був адекватним. Тобто він розумів, що ми шукаємо не тільки можливість дати йому гроші, але й заробити на ці інвестиції. Так? Ну, тому що ми ж працюємо в інтересах партнерів, інвесторів, а не просто даємо гранти, як там деякі. Ось, друге, звичайно, він має бути надійним, тобто сказав, зробив. Ну і третє, він має бути фахівцем своїй галузі. Це критерії до засновника або до CEO тієї компанії, куди ми інвестуємо. Звичайно, у нас є стратегія до самої компанії, в які компанії ми вкладаємо. Якщо це цікаво, можу розказати.
Хвилину. Півтори.
Да, дуже просто. Перше, компанія має працювати на великому ринку. Тобто маленький ринок, наприклад, Україна плюс Польща або Італія, нас не цікавить. Друге, компанія має зростати. Зростати, якщо вона маленька, там має 50-100 мільйонів виручки, то має зростати на 50-100% в рік. Якщо вона вже велика, там має мільярдні оцінки, тоді вона може зростати на 30, 40, 50%. Тобто компанія має вміти зростати. Третє, звичайно, компанія має бути гарною з точки зору бізнес-моделі і вирішувати справжні великі проблеми, які існують в бізнесі і на тих ринках, як вона працює. Ну і, безумовно, ми інвестуємо в ті ринки, звідки потім можна вийти. Тобто ми не інвестуємо там в якусь дику Індію або країни, де немає екзитів, де немає інвесторів, які готові купувати долі, ну от як Мета в Scale. Тобто ми інвестуємо в цивілізовані ринки.
Сергію, в чому сила BGV як стратегічного інвестора? Якщо ми уявимо собі, що тут в залі сидять підприємці, які можуть стати вашими партнерами.
Ключова сила нас як системного стратегічного інвестора в тому, що ми можемо забезпечити швидку реалізацію візії засновника того бізнесу, куди ми зайдемо. Тобто дуже часто люди можуть хибно подумати, що це питання виключно про гроші. Це питання точно не виключно про гроші. Це питання про, по-перше, репутацію, яка суперважлива зараз, як виявляється, особливо на міжнародних ринках. Це питання про менеджмент, це питання про певну експертизу, це питання про довгостроковість. Це дуже важливо, тому що, на жаль, Україна достатньо нестабільне середовище з огляду на різні фактори. Тому деякі системні гравці, вони дивляться на достатньо коротке плече. Тобто ми готові працювати з достатньо довгостроковими проектами. Тому це ключові, мабуть, переваги роботи з нами як з системним інвестором.
А які ключові ви бачите помилки, які роблять українські підприємці, намагаючись залучити такого великого партнера? Чи, можливо, взагалі мова може йти про те, що люди не завжди готові до того, щоб ставати партнером?
Ну, мабуть, така дуже розповсюджена помилка, вона полягає в тому, що коли ти дивишся на партнера, ти мусиш зрозуміти, що те, що ти пропонуєш, мусить створити більше, ніж два. Умовно, якщо 1 плюс 1 дорівнює 1, то така конструкція, вона не цікава з точки зору партнерства.
Ну, це просто мінус один.
Да, або мінус один, так, абсолютно вірно. Тому дуже часто сучасні українські засновники, особливо якщо це річ про невеликий бізнес, вони, скажімо так, вони переоцінюють вартість, вони дивляться на міжнародні ринки, вони дивляться, як продаються компанії зі штучним інтелектом на Силіконовій долині і так далі. І вони вважають, що зараз непоганий час для того, щоб вже заробити, а потім, можливо, заробити разом. То от тут у нас логіка абсолютно інша.
Неправильний мультиплікатор вам пропонують.
Ну, можна і так сказати, так. Це про те, що те, що ти пропонуєш, ти мусиш в першу чергу розуміти, що нам, як системному стратегічному інвестору, важливо розуміти, як ми заробимо разом з тобою. Тобто, якщо ти заробив вже зараз, а ми, може, колись заробимо потім, то така історія для нас буде нецікава з високою долею ймовірності.
Друга тема досить поширена, вона полягає в тому, що немає з такою компанією, як ми, комфортно працювати, коли у тебе підготовлений проєкт. Тобто з непідготовленими проєктами, навіть з сильним засновником, дуже складно вибудувати системну співпрацю.
Що таке підготовлений?
Що таке підготовлений проєкт? Це проєкт, який, перше, має певну стратегію і бачення. Друге, має набір важливих атрибутів для оцінки. Це фінансове моделювання, це якесь бюджетування, це бачення якогось розвитку в перспективі і так далі, або оцінка того, що є зараз, якщо це не стартап, якщо це про готовий бізнес.
Ну, тобто це фактично вже має бути бізнес з, умовно, виторгом 5 мільйонів плюс і з баченням перспективи на 3-5 років.
Так, абсолютно вірно. І важливо, щоб це бачення було не про те, що через 5 років плюс це буде бізнес 6 мільйонів умовно, да? Тобто який виросте на 20%.
Ну, зрозуміло, ви сказали про ризикований ринок, відповідно, і дохідність має бути набагато вища.
Так, абсолютно вірно. Тому це, мабуть, те, що дуже розповсюджено зараз, з чим ми стикаємося практично кожен раз.
Тарасе, ось ви майже не інвестуєте в українські стартапи. Ви вже сказали про критерії. Можливо, ще щось можете додати, що ми можемо інтеріоризувати, уяснити собі для того, щоб ефективніше залучати гроші венчурних інвесторів або інвесторів, скажімо так, з великого багатопрофільного холдингу.
Слухайте, я спробую відповісти на те саме питання, що ось ви задавали колезі. Дивіться, робота генерального партнера синдикату – це кожен день розглядати 5-10 стартапів, куди ми могли б проінвестувати. І, звичайно, коли ти це робиш кожен день, місяці і роки, ти починаєш бачити типові помилки підприємців, коли вони приходять за грошима. Ми інвестуємо в середньому 1 мільйон, 2 тисячі, 2 мільйони доларів в капітал, не в борг, беремо на себе ризики, міноритарний акціонер. Тобто наша задача не заважати, а навпаки допомагати робити бізнес. Але які помилки типові для українських стартапів? Ми ж українські венчурні синдикати, наша кармічна задача допомагати українському бізнесу. Тому перша помилка. Ми країна суперталановитих інженерів. Суперталановиті інженери, я сам інженер, маю червоний диплом, люблять робити класні продукти. Ну, уявимо собі, що ми створили такий класний баян. І ми ходимо з тим баяном і розказуємо: інвестуйте в наш баян. От це неправильний підхід, тому що не хочеться інвестувати в баян, хочеться інвестувати в те, яку проблему цей баян вирішує. Наприклад, він робить весело. Ну, тоді, коли людям треба веселощі. Отже, треба інвестувати не в продукт, а в проблему. Дуже часто українські підприємці закохані в власний продукт або в той продукт, який створили інженери в рамках своєї компанії, і вони ходять з продуктом. В Америці кажуть: "Love the problem, not the solution".
Любіть проблему, а не рішення. Тобто перше питання: а чи є справді існує та проблема, яку ваше підприємство чи ваш стартап вирішує? Це, до речі, досить типово для українських і європейських компаній в цілому 70% презентації приділяти баяну, пробачте, продукту. А куди ми хочемо інвестувати? Ми хочемо інвестувати в бізнес. А що в бізнесі важливо? В бізнесі важливо те, як ти вмієш цей баян чи веселощі, які він створює, продавати. Потрібно вміти робити business development. Як швидко твоя компанія зростає, наскільки ти вмієш створювати новий бізнес, контрактувати клієнтів C чи B. Ось це ключове ноу-хау, куди ми інвестуємо, тому що ми не інвестуємо в продукт, ми інвестуємо в бізнес і вміння компанії цей бізнес робити. Отже, друга така рекомендація – більше говоріть про бізнес. Знайте, скільки коштує залучення клієнтів, по яких каналах вони до вас приходять, скільки ці клієнти вам дають. Якщо ви цього не знаєте, якщо ви не вмієте залучати і робити business development, то, мабуть, вам буде складно отримати інвестиції від, ну, ми такий типовий американський підхід від типових великих і середніх американських фондів,
Зануди.
які інвестують в бізнес, який має оцінку. Ми, до речі, спокійно платимо американські оцінки. Чому? Тому що навіть якщо це український інженер, який робить бізнес на весь світ, то чому нам не заплатити американську оцінку там 8, 10 чи навіть 20 виручок компанії за долю в цьому стартапі, якщо він справді відповідає стратегії Толоки і буде коштувати тих грошей, і навпаки заробить для нас в 5-10 разів більше, ніж ми проінвестували. Тому третя помилка, і це дуже типово для українських підприємців, це сказати: я зараз роблю стартап, я завоюю долю ринку в Україні, я буду мати клієнтів в Україні, і потім я піду за межі України, і я там також буду завойовувати. Це стратегічна помилка з нашої точки зору, з моєї точки зору. Чому? Давайте порівняємо дві компанії. Одна Уклон, друга Болт. В Болт ми проінвестували там 3 плюс мільйони.
Уклон підтримав цю подію, а Болта я там щось не бачу.
І я дуже радий. Я не знаю, Дмитро, ти є тут? Цю історію краще, щоб ви розказували, але... Отже, історія звучить таким чином. Хлопець з Естонії приїжджає в Київ, це вже після Uber, і бачить чудову компанію «Уклон», яка робить неймовірний софт, який дуже класно вирішує проблему, ту, яку собі ставили. Він повертається до себе додому в Естонію, не маючи вищої освіти, пробачте, 17-літній, по-моєму, хлопець, а приходить до венчурних фондів і каже: слухайте, а я можу робити те саме. Програмне забезпечення, ну я в Україні побачив, воно дуже класне. Я його проінвестую, дайте мені гроші. Фонди дають гроші, створюється компанія, яка зараз називається Bolt. І одна ключова різниця. Він бачив своїм ринком весь світ.
Тому про що я вам зараз кажу? Звичайно, можна і треба починати в Україні, але ваш ринок – це весь світ. Не робіть продукти для України, робіть продукти для всього світу, продавайте в Україні, будьте як Болт.
У нас залишилась хвилина, і я хотів би, щоб після цього уроку ви, Сергій і Тарас, трохи нас надихнули. Сергій, дві-три напрями, дві-три ідеї, куди ви дивитесь для того, щоб масштабувати бізнес BGV, можливо, за межами України.
Ну, тут комусь треба робити роботу у нас в країні, тому ми дуже сконцентровані на українській економіці. Ми саме тут інвестуємо, ми саме тут створюємо продукт. Ми дуже раді, коли наш продукт може і має можливість продаватися на іноземних ринках, але, в принципі, ми про український бізнес. Якщо про надихаючі речі, ми для себе зараз дивимося ще один, який відносно новий для нас сектор, про який я не казав, це аграрний. Тобто ми віримо в аграрну переробку, віримо в цей сектор і, в принципі, придивляємося до можливих продуктів, можливих компаній для як таргету для інвестування.
Можливо, ми про це поговоримо в вересні, ви вже будете готові сказати, що це на Агросаміті Forbes.
Абсолютно, абсолютно.
Тарас.
Слухайте, робіть бізнес на весь світ, не бійтеся. Подивившись сотні тисячі стартапів з Європи і з Америки, я бачу, що ми, як бізнесмени і інженери, нічим не гірше, а точно краще. Переключаємо тумблер в себе в голові, не дивимося на малюсінький ринок там України чи Молдови і робимо рішення на весь світ. Але для цього треба просто розуміти, що венчурний капітал і капітал в цілому є ресурсом для підприємця. Сміливо приходьте за грошима тоді, коли ви знаєте, який бізнес ви хочете робити і як його робити. Ми готові давати, і не тільки ми, таких як Толока дуже багато, повірте. Тому дуже легко ви знайдете інвестиції в гарний міжнародний бізнес, який вміє зростати. Все, приходьте.
Ну, під кінець хочу нам всім побажати 30 річних і не менше.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякую.